Дома ли! Україну! Україна! Свята мати Героїв! Свята мати Героїв! Звіти до серця мого! Звіти до серця мого! Прилий бурий вітрі кась! Прилий бури! Шумо карпатських лючарів! Шумов карпатських влючарів! Воїславного завойовника батька, хмель! Воїславного завоявника батька хмельни! Тріюфами гука громад революції! Тріюфами гука! Радісним Софійських двох! Радісним вовну на софійських двох! Не Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоє обговіниться! Славою твоє! Во ти присвята, все життя моє, води присвята, все життя моє, воти все щастя моє. Вони все щастя моє. Задзвони мені пряска до Кайдани. Зазвони мені прямо до Кайдани! Скрипав шивенись по новіран! Срібов шипанись, по новіран! Принеси мені сойки закотавну кульок! Принеси мені зоки заказов. І на заслання, і на щоб віра моя була граніта, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття мідь, щоб зросла завзяття мінь, щоб сміла йшов, я бій, щоб сміла йшов, я бій, так як і герої за тебе, свята, так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідей, за твої святі ідеї, щоб помстити. тайком Ще гості по розкидання по тайком поховай, спали вогнем огне в житті творчих, у серці моє, спали вогнем огне в житті творчих, що волі у серці моє, страху нехай не знаю я. страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вогань. Не знаю, що таке вагань. Скіпи віду, скипив іду, загартувань, загартуй. Вол. загартуй, вол. загартуй вол. У серці замишка моє, у серці завишки моє. Спаси мене до ясних чинів. Звести мене. до ясних, Чині у тих чинах я смерть! У тих чинах я смерть! Солодку смерть! Йому пер за тебе! Солодку смерть! Йому пер за тебе! І розпливуся в, в тобі! І розпливуся тобі! Та вічна житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! В тобі. Україна. Відвічна Україна! Підвіться Україну! Свята! Свята, побудь! Слава Україні! Героям слава! Слава націю! Святова! Україна! Породу Україна! Пора до Україна!